Многое лето, многое лето, многое лето. Всіх вас, дорогі наші брати і сестри, чада Церкви Христової, ми вітаємо з всесвітлим і всерадісним святом Різдва Христового. Дякуємо всім щиросердечно за святі молитви, дякуємо дорогому нашому об'єднаному хору, всім хористам, окремо за молитовний і благоговійний, благообразний спів. Дякуємо представникам київських духовних шкіл, Київської духовної академії семінарії. Дякуємо за те, що ви не забуваєте нас, приїжджаєте, допомагаєте в звершенні служб, в звершенні наших послухів, тих послухів, які ми несемо тут на парафії. Чекаємо на вас, приїжджайте, будь ласка, і сьогодні ми тільки розпочали колядування, приїжджайте пізніше ще з колядками, колядувати ще можна і можна. І ті гостинчики, які ми зараз будемо вручати, це ще не все, гостинчиків підготовлено багато, ми ще будемо їх вручати протягом е, всього святочного періоду. Ще гостинчики підготовлені і для тих людей, які перебувають в лікарнях, в госпіталях, які перебувають в соціальних центрах, в будинках літніх людей. На святках ми обов'язково всіх провідаємо. Свято Різдва Христового є святом в першу чергу тим, яке підкреслює для нас важливість смирення, важливість сприйняття смиренного всього того, що нам дає Господь, який і сам смиряється перед нами і зменшує себе, умаляє себе перед нами, перед людьми. Я сьогодні хотів би, буквально затримуючи ще вас, дорогі мої, на кілька хвилин, розповісти про сюжет одного, на мій погляд, дуже хорошого грузинського мультфільму, однієї історії грузинської. Можливо, хтось її вже чув, хто чув, може почути і ще раз, хто не чув, можливо, почує вперше. Це мультфільм про дівчинку, фонтан і про водойму. От уявіть собі, сюжет мультфільму такий. Дівчинка малесенька любить дуже гратися з фонтаном. Всі бачили фонтани, так? У нас навіть тут на території нашого церковного подвір'я є фонтан. Правда, він такий, більш штучний. Він сам перекачує водичку, ту, яка в ньому знаходиться, і вона сама циркулює. Але, як правило, фонтани як існують. Десь є водойма, і водойма подає водичку в фонтан. І якщо не буде цієї водойми, не буде резервуару з водою, то фонтан просто не зможе бути, не зможе давати свої струмочки. І от дівчинка дуже любила гратися з фонтаном. Вона бачила, як струмочки піднімаються вверх, як переливаються на сонячному світлі крапельки води. І вона навіть розмовляла з ним, вона з ним спілкувалася. І десь далеко там, де аж не видно було цій дівчинці і іншим, була водойма, в якій була водичка, і ця водичка надходила у фонтан. І от дівчинка раптом натрапила на водойму. І коли вона побачила водойму, вона здивувалася, ну як так, фонтан такий Гравливий, такий особливий, такий е, цікавий, веселий, він постійно в русі знаходиться, а водойма собі стоїть, ніхто її не бачить, вона собі така, що водичка з неї нікуди не потрапляє. І от дівчинка почала спілкуватися з водоймою і запитала, е, скажи, ти водойма, у тебе вода, а що ти можеш робити? Ти можеш стрибати? Ні, не можу. А ти можеш давати струмочки води, так що вони піднімалися вгору? Ні, не можу, сказала водойма. А ти можеш робити так, щоб я з тобою гралася, щоб твої струмочки в тобі безпосередньо переливалися на сонці? Водойма каже, ні, я не можу цього. Тоді е, дівчинка сказала, ну навіщо ти потрібна? Навіщо? Он фонтан, з ним можна гратися, з ним можна спілкуватися. А от водойма, ну, ну що в тобі такого? Тебе може і не бути. І дівчинка пішла до фонтану. І спочатку водойма смутилася, будемо так говорити, і е, почала думати так. Це приточна така мова. Е, можливо, я взагалі не буду давати воду фонтану, і тоді людина, ця дівчинка, зрозуміє, що все в мені. Якби я не давала б водичку, то не було б і фонтану. Але коли водойма побачила, як дівчинці радісно гратися з фонтаном, з водичкою тією, яка подає водойма у фонтан, то вона зрозуміла, що треба, щоб ця радість була у неї завжди і була для неї обов'язковою. І водойма тоді вирішила, що як би до мене не ставилася ця, ця дівчинка, хай вона в радості перебуває. І стала водойма ще більше давати водички у фонтан. Отак от і ми, люди, часто забуваємо, що все благе в нашому житті нам дає Господь. Він інколи поза нашим життям, коли ми від себе Його огорожуємо стіною, ми інколи його не помічаємо, ми інколи, може, вважаємо, що нам і не потрібно до нього звертатися, і, може, ми самі по собі можемо існувати, навіщо нам ще якась е, Божа сила потрібна. Але як би ми не ставилися до Бога, Він завжди любить нас, Він змиряється перед нами, Він зменшує себе перед нами. І от свято Різдва Христового – це свято саме такого зменшення Господнього, як говорять грецькою мовою, богословським терміном, це свято Божественного кенозису, умалення Господа Бога перед нами, перед людьми. Як би ми не ставилися до Бога, Він завжди любить нас, Він завжди віддає себе нам. І те, що Він віддав себе людям через Сина Свого Єдинородного, те, що Божественний Логос, Бог Слово, втілився, Бог став плоттю, це дійсно свято, яке показує, наскільки Господь віддає себе нам і любить нас. І я нагадаю ще один приклад митрополита Антонія Сурожського, який говорить, що є стародавні ікони Різдва Христового, на який Христос зображений Богонемовлям, яке лежить не в яслах, а лежить на жертовнику, тому що Він явився в світ цей, народився на землі для того, щоб можна було себе принести в жертву за гріхи всього людства, за гріхи всіх людей, за гріхи кожного. Отакий наш Господь. Він любов свою проливає на кожного з нас, незважаючи на те, як ми до нього ставимося. І отдай Боже, щоб і ми навчилися так смиряти себе і перед Ним, і перед ближніми нашими, навчилися зменшувати себе. І дійсно, той, хто смиряється, той отримує особливу благодать від Господа Бога. Ми дякуємо всім ще й ще раз за святі молитви. Будь ласка, можна буде зараз підходити, прикладатися до ікон святих освячених на святій землі у святому граді Віфлеємі, на місці народження Христа Спасителя. Прикладайтеся, будь ласка, до Христа, і всі можуть отримувати подарунки. Для діточок підготовлені подарунки, так? Календарики, будь ласка, послання владики Іларія підготували вже? Так. Виносьте, будь ласка, послання, і я тоді буду передавати хрестики. Ставайте тут, якщо можете, будь ласка. А воно трошки далі, ну тільки воно якось трошки незручно передавати, так?